Мастерс Баландіну Олексію Юрійовичу. Дякую. Так. Давай.
У Кривому Розі відзначили спортивними стипендіями провідних спортсменів серед ветеранів війни та учасників бойових дій. Серед нагороджених і Назар, учасник команди «Нескорених», який брав участь у змаганнях повітряних сил С Ш А та повернувся до рідного міста з двома золотими та срібними медалями.
Це підтримка, що найголовніше, що я можу знати, що про мене не забули, що я потрібний. І це у ветеранському спорті найголовніше. Це саме підтримка, це можливість реабілітації не тільки фізичної, а й психологічної. Ми не одні.
Серед спортсменів призери та переможці з таких видів спорту, як волейбол сидячи, баскетбол на візках, плавання, пауерліфтинг, легка атлетика, веслування на тренажерах, штовхання ядра, стрільба з лука. На урочистому заході сертифікати на видачу стипендій у рамках муніципальної програми розвитку фізичної культури і спорту отримали шістнадцять кращих спортсменів та три тренери.
У нас підтримка була, є і у нас буде підтримка. А сьогодні була така фінансова е, грошова е, мотивація. Такі стипендії тільки є в Кривому Розі. Я це кажу відверто. Е, тому що ми спілкуємося з, з іншими містами наш, нашої держави. Да, є, є кое-де, е, но, но не всюду. Тобто це ще раз показує, то, що е, наше місто, наша влада е, народна е, поруч з нами, тобто з, з нашою командою і з, нашими, з нашою армією. Тому що всі хлопці, вони розуміють, то, що він на фронті, але є куди йому повернутися, е, коли він воює, тут е, його дружина, діти, батьки спортом займаються. Тобто є підтримка, вони, є, є така связь, яка, яка є у них і у нас. Тобто я цим пишаюсь.
Для міста підтримка ветеранів та їх родин є одним з найважливіших завдань на сьогодні. Зокрема, у Кривому Розі запроваджена нова ветеранська політика – політика героїв. Це прямі виплати з міського бюджету ветеранам та сім'ям загиблих героїв, а також надання широкого спектру безкоштовних послуг. Максимальна допомога в наданні таких послуг відбувається через офіс «Я ветеран», створений одним із перших в Україні. Наразі надано вже понад восьми тисяч послуг ветеранам та членам їхніх сімей.
Ми створили е, вже півтора роки тому серйозну команду Invictus, яка приймає участь і на українських змаганнях, і на міжнародних змаганнях, і займає серйозні місця. Плюс у нас є наша міська програма Family Games. Ви знаєте, там, де е, тисячі вже ветеранів та членів родин приймають участь. Е, і плюс е, в усіх наших спорткомплексах е, запроваджена Запровадження безкоштовні заняття спортом, плавання, басейни. До речі, це друга по вагі послуга, яку зараз надає наш ЦНАП, от я ветеран. Перша, ну більше всього затребувані це картки знижувальні, на другому місці це запис у безкоштовний басейн.
Тож видача спортивних стипендій відображає не лише важливість фізичного здоров'я та активного способу життя, а й підтримку та визнання ветеранів та їх досягнень як учасників спортивного руху, а також надає спортивний стимул для високих результатів наших спортсменів. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлєв, Перший міський.